Польща, німецькі матеріали, супертенти на зиму, на літо, на автомобіль, захист кузова автомобіля. Є пару варіантів, зараз покажу. Дивіться, мобіл гаражик. Це одна з самих популярних ходових моделей. Трьохшарова криша, двохшарова боковинка йде. Мембранка, все дише, випаровує, не буде гнить кузов під тентом, от, буде все дихати і все буде нормально. Коротше, це топова технологічна річ. От, 30 місяців гарантії поляки дають. От, сірого кольору отакий от класний цупкий матеріальчик, який не буде <clears throat> от, рватися і розлазитися, як китайський. От. Щось покруче, не питання, Perfect Garage. От. Це самий дорогий, який взагалі буває, от самий крутий. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка, темно-синій колір в нього йде, отакий от виходить. <clears throat> Плюс подкладочка поліуретанова йде сама нижня. От, так що все сезонний, на зимку, на літко, без питань. От. Маємо на різні кузова абсолютно, як на легкові, хетчбеки, універсалі, великі, маленькі. Коротше, по розміру підбираємо чітко. Одягається, як рідненький буде сидіти на машині. Так що кому якість потрібна, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.